У своєму Фейсбуці Владислав Чечоткін пише: «Я озираюся назад і згадую, як нас відмовляли. Ви що? Який бізнес? Помаранчева революція в розпалі. Бережіть гроші, бо не зрозуміло, що далі буде. Або інтернет-магазин? Та такого вже повно. І моє улюблене. Інтернет-магазини – це якась маячня. Хто там взагалі буде купувати?» Владислав Чечоткін втілив ідею інтернет-магазину далеко не за один день. Він готувався до власного бізнесу з 1999 року, відправляв пропозиції начальству на своїй першій роботі, але від нього тільки відмахувалися. Нарешті Владислав сам зайнявся торгівлею, а дружина Ірина допомагала вирішувати операційні питання та займалася логістикою. Рішення запустити інтернет-магазин техніки у 2005 році було неабияким ризиком. У той час онлайн-торгівля в Україні була практично відсутня. На 40 мільйонів жителів лише близько 200 тисяч мали стабільний доступ до інтернету. Але Чечоткіни вірили, що за онлайн-торгівлею майбутнє.